Боже, я вдячна тобі за наших дітей. Вдячна тобі за те, що ти залучив нас до створювання людей. Боже, дякую за довіру. Я хочу виконати Твою волю в цьому процесі, Боже. Допоможи мені. Благослови Рувима. Дякую тобі, що він прийшов в нашу сім'ю, саме він і саме в цей час, Боже. Даруй нам мудрості виховати його таким, яким ти хочеш його бачити. Благослови його всіма благословеннями, Боже, щоб він виріс таким, яким ти запланував це, Боже. Даруй йому ті якості, які ти хочеш в ньому бачити. Щоб коли прийде час, то він обрав тебе своїм Богом, довірив своє життя тобі і виконав свою волю, твою волю стосовно нього, Боже. Хай він буде сильною людиною, спроможною змінювати світ, впливати і на себе, і на світ. Пошли йому міцне здоров'я і гарний характер. Хай людям буде добре з ним, а йому буде добре з людьми. Амінь.
Боже мій, я вдячний тобі за те, що ти подарував сім'ю, Господь. Я вдячний тобі за те, що ти подарував і Рувима нам, Господь. Я дякую тобі за те, що ти допомагаєш нам і ведеш нас в цей нелегкий час. Господь, я прошу тебе, поблагослови нас, щоб ми були добрими батьками для Рувима, щоб ми могли виховувати його якнайкраще, як ми тільки можемо, щоб ми були гарним прикладом для нього. І я особисто, Господь, також прошу тебе, поблагослови його всіма своїми благословіннями, які ти можеш дати. Господь, я прошу тебе і про земні благословіння, і про небесні. Поблагослови його долю, поблагослови його життя, поблагослови його здоров'я, його оточення, його можливості, Господь. Ти бачиш, що ми не знаємо, яке буде наше життя і його життя, але ми просимо Твого благословіння. Прошу тебе, поблагослови також, щоб він жив в мирі, щоб війна ця закінчилася, і в його житті був мир, щастя, спокій і ти. Амінь.
Господи Боже наш, я вдячний Тобі за це благословіння, яке Ти дав батькам, і я тримаю його на руках перед Тобою, Господи.
Яви свою благодать і милість в усіх обставинах життя. Ти дав йому життя, дай здоров'я, дай розум, дай здатність до навчання, Господі. Огради його від всякого рода зла. Ти чув молитву батьків, ти чув їхні прохання, ти все це знаєш і ти всесильний можеш дати. Яви по благодаті і милості Твоїй, і нехай Твоя ограда від усього недоброго буде над ним і над їхньою сім'єю. Благослови своєю благодаттю і своїм благословенням. Амінь.
Боже мій, і я хочу подякувати тобі за сина, якого ти нам дарував, Господь. Дякую за цю дитину, Боже, благослови його життя, даруй нам мудрості, Господь, поможи нам виховувати його в Твоєму слові, Господь, вибач, де були допущені помилки, Боже. Допоможи надалі мати керівництво Духом Святим, Боже, щоб розрізняти між добрим, злим, звичайним, Господь, щоб не становити його на Твою дорогу, щоб свого часу він міг прийти до Тебе і прийняв жертву Ісуса Христа і прийняв його як Спасителя. Боже, благослови здоров'ям, достатком матеріальним, Господь, але щоб воно на добро йому служило, дай доброї долі, Господь. Будь з нами, якщо ти дасиш ще діток, поможи їх любити всіх, Господь, і являти Твою любов в нашому житті, даруй нам і розуміння, і єдність в вихованні, Господь, щоб у сім'ї царила Твоя любов і розуміння. І нехай тобі за все слава, наш Бог. Амінь.
Господь мій батько, дякую тобі за день сьогоднішній, за те, що і сьогодні ми можемо бути перед лицем Твоїм. Дякую тобі за сина, за сім'ю. Дякую тобі за те, що ти краще за нас знаєш, коли нам потрібно, чого. І посилаєш нам інколи не те, що ми очікуємо, а інколи очікуємо довго і не отримуємо, Боже. Дякуємо тобі за те, що і свого часу ти нам подарував сина. І я можу тримати його на руках, Боже. Дякую тобі за те, що він здоровий, за те, що він зростає. Допоможи, може, мені бути батьком для нього, справжнім батьком, показати йому твою любов до нього, щоб він міг мати віру, віру, яка буде передана йому від нас, батьків. Ти, Боже, зміцни в нас віру, щоб ми були здатні йому її передати, навчити, познайомити з тобою, щоб він міг без вагань вибрати життя з тобою і мати вічність разом з нами. Боже, ти благослови його. Ти сам знаєш, що йому потрібно сьогодні, що йому потрібно буде далі. Боже, дай нам бути мудрими батьками. Допоможи жити так, щоб в сім'ї нашій Твоє ім'я славилось завжди. Амінь.
Боже наш, ми щиро вдячні Тобі за Твою милість, за це Ти заповідав нам призивати благословіння, а Ти обіцяв, що Ти будеш благословляти. І в цей час Ти бачиш, батьки принесли перед лице Твоє своє дитя Мішу. Ти дарував їй цей подарунок. Перш за все, я прошу Тебе, навчи батьків, і через батьків навчи цього Мішу страху Твоєму. Благослови, Господи, характером, благослови, Господи, послушанням, здатністю навчатись, Господи, благослови, що він був дитям Твоїм в свій час і потрудився для Тебе, для слави Твоєї. Збережи від лукавого, від всього каліцтва, від всякого нещастя. Благослови, щоб він радував і батьків, і радував церкву, і народ Твій, і радував Тебе. Будь прославлений Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Дорогий Господь, і я тобі щиро дякую за те, що ти був з нами до цього часу. Дякую тобі за сім'ю, яку ти нам подарував, і за дітей. І прошу тебе і в цей час, щоб ти благословив і Рувима, і на все його подальше життя, даруй йому здоров'я, мудрості, дорогий Господь. Ти знаєш, і скільки є прохань і несказаних, і прошу тебе, бережи його, щоб він був вірний тобі до кінця свого життя. Даруй йому все як найкраще, те, що можеш дати ти. Пробудь з нами надалі, благословляй нас, допоможи нам бути прикладом для нього і виховувати його так, як цього хочеш ти. Благослови нас, дякую тобі за все, а тобі нехай буде за все хвала і слава. Амінь.
Боже, дякую, що ти нас беріг. Дякую, що ти нам послав сім'ю і посилаєш дітей. Благослови цю дитину, дай, щоб вона росла для слави Твоєї. За все тобі слава. Амінь.
Боже великий милосердний, дякую за любов і ласку Твою до нас, за те, що Ти, Господи, сьогодні знову, знову показуєш нам це чудо. І ми тримаємо наших дітей на наших руках, Господи, дякую Тобі за це. Ти бачиш, Господи, Рувимчика, Ти знаєш його майбуття і життя його, від Тебе нічого не сховане. Ми просимо милості Твоєї до нього, відкрий йому лице своє, говори до нього, дай йому милість з дитинства пізнати, що Ти єдиний Бог, що Ти милуючий славний Бог, Бог-Творець, який любиш людей, Господи, поблагослови його. Поблагослови батьків його виховувати, навчати для слави Твоєї. Поблагослови це дитя своєю ласкою, любов'ю. Дай милість йому мати здоров'я, дай милість мати таланти, дари, для того, щоб використовувати їх для слави Твоєї. Поблагослови, Господи, бути працівником в церкві Твоїй. Поблагослови, довіряючи Тобі, прожити життя своє і в вічності разом з всіма святими прославити і возвеличити свого Спасителя і Господа. Амінь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за Твою велику любов і милість до нас, за те, що ми маємо спасіння в Тобі. Господи, я дякую Тобі за таке велике благословіння для нашої сім'ї, що Ти послав нам нашу чудову доню Олю. Господи, я прошу благословіння на її життя, прошу, щоб Ти дарував їй міцне здоров'я, щоб дарував їй гарну світлу долю. Господи, також прошу, щоб вона стала Твоїм дитям, щоб Ти допоміг нам, батькам, щоб ми показали Тебе, щоб ми розповіли правильно, так як Ти цього хочеш, щоб, Господи, щоб ми привили любов до всього, що Твоє. Господи, прошу, щоб Ти послав нам мудрості, щоб ми в любові виховували нашу доню, щоб вона завжди це відчувала, бачила, що, Господи, щоб ми навчалися цієї любові від Тебе. І, Господи, щоб наша віра, щоб вона була відображена в наших діях відносно її виховання, відносно нашого життя. Також, Господи, я прошу і благословіння в тому, щоб вона мала мирне життя, щоб в нашій країні було спокійно, щоб, Господи, вона була збережена. Дякую, Боже, Тобі за все. Нехай святиться Твоє ім'я в нашому житті, в нашій сім'ї. Будь з нами, Господи. Амінь.
Дорогий Господь, Ти є дуже добрим, милостивим. Ми дуже Тобі дякуємо за доню. Боже, ми дуже Тобі дякуємо за народження, за те, що Ти поблагословив, вона народилася здоровою. Боже, поблагослови, щоб в майбутньому вона була щасливою дитиною в нашій родині. Поблагослови, щоб ми, як батьки, ми турбувалися про неї. Ми дуже Тебе просимо, щоб Ти нам дав мудрості, щоб ми виховали її достойною людиною, щоб у майбутньому житті вона була Твоєю дитиною. Боже, Ти знаєш майбуття, Ти знаєш, що її чекає. І ми просимо, щоб Ти забезпечив всім необхідним, щоб у її майбутті вона провадила гарне життя. Боже, ми Тобі дякуємо за все. Ми просимо, щоб Ти поблагословив нашу родину всім необхідним, щоб це дитя, яке буде в нашій родині, щоб воно відчувало Твою любов, відчувало нашу любов. Ми дякуємо Тобі за все, ми дякуємо за Твою Голгофський подвиг, ми дякуємо за те, що Ти постраждав за цю дитину. Поблагослови наше життя, поблагослови життя дитини. Амінь.
Бог наш, ми щиро вдячні Тобі за цю дитинку, яку Ти послав, донечку Ольгу, сім'ю нашого брата та сестри. Господи, нехай Твоя благодать і благословіння перш за все благословить батьків, щоб вони мали і достаток для прожиття дитини, і розум, і страх Божий, щоб через їхнє життя вона могла пізнати Тебе. Благослови її в цьому світі, Дай мудрість прожити добре, чесно і чисто. Пошли здоров'я, страх Твій, лагідний дух. Господи, і все, що Ти вважаєш найкращим, пошли по благодаті і милості Твоїй. Нехай Твоя ограда буде над нею усе життя, Господи, і проведи її до доброї вічності. Дай милість, щоб вона була радістю для своєї сім'ї, для своєї родини, для своїх близьких. Нехай, Господи, Твоє благословення в усьому проводить її в цьому житті, а Тобі за все нехай буде слава. Амінь.
Дорогі.